Друзі, я вас вітаю. Мене звати Владислав і я менеджер компанії VDH-CAR. Сьогодні до вашої уваги Peugeot ion, він же Citroen C0. Це електроавтомобіль з запасом ходу в 110 км влітку і орієнтовно 70 км взимку. Це автомобіль пригнаний з Франції, готовий до ваших переглядів. Що ж, давайте покажемо цей автомобіль ззовні та перейдемо до комплектації. Що ж, показав, в принципі, вам ззовні його. Зараз пробіжимось бистренько по комплектації. Лінзована оптика, галогенки, протитуманні фари, легкосплавні диски. Дзеркала у нас в чорному кольорі. До речі, є автоскладування дзеркал, легкосплавні дисочки, крутий червоний колір, виглядає яскраво, особливо для такої маленької машинки. Порт швидкої зарядки та повільної у нас з одної сторони лючок, з другої сторони. Тобто зарядка типу CHAdeMO є. Пробіг у нас всього-навсього 7200 км. Склопідіймачі передні, задні, як попередньо показав. Цікаві тут у нас підстаканники, є автоматичне ближнє світло. Датчиків дощу, на жаль, немає. Тут у нас кнопочка автоскладування дзеркал, ESP. До речі, два ключа. Маємо два ключі, це вже плюс. Так. Пічка у нас є, обдув є, кондиціонер є. В принципі, все, що потрібно для такого автомобіля, присутнє. Так.
Якось от так от. Реально проїжджає цей автомобіль влітку десь в межах 110 км. Були у нас 12-го року, вони зазвичай проїжджали, відповідно, мали вже слабшу батарею, так як 11-12 рік проїжджали десь орієнтовно кілометрів 70-80. 17-18 роки у нас проїжджали до 110 по місту. Але знову ж таки, якщо дуже постаратись, дуже тошнити, то може і вийде більше. Так як заявлений запас ходу у них в 130 кілометрів. Пакет ви залишили французи. Є регулювання нахилу спинок. Так, одною рукою не вийде. В общем, регулювання спинки є, і складується рівний пол, і багажник виходить реально дуже-дуже великий. По пластику, по салону все в порядку, але є пошкодження по пасажирському сидінню. Якщо комусь буде муляти, то бажано постелити якісь чехли надіти. Це не питання, я думаю, взагалі. Не перешиваються, так як ці сидіння взагалі не перешиваються. Є таке вандалізм такий якийсь був, хтось щось таке напакостив. Так, цей автомобіль у нас в наявності в Вінниці, у нас ще є в синьому кольорі, в білому кольорі. Так що вибір по іонам і C0 є немалий, є ще багато яких у нас ще в Європі. Це автомобілі зараз на французьких номерах, зараз стоять транзити. Транзити підв'язуються до договору купівлі-продажу, ви будете першим власником в Україні. Перша реєстрація буде орієнтовно 1200 гривень. Так що запрошую вас на каву, на тест-драйв. Буду радий покатати. <laughs> І самому теж цікаво буде. Що ж, приїжджайте в гості, чекаю вас. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.